На регулярність менструального циклу впливає безліч речей: вік жінки, стан яєчників, енергетичний баланс і метаболізм, так званий обмін речовин, структура тіла, співвідношення ваги і зросту, стрес та загальний психоемоційний стан. Тому треба розуміти, що не завжди нерегулярність місячних має фізіологічну патологію. Приблизно у 5% жінок місячні періодично відсутні 3-4 місяці, жінки при тому здорові і не мають жодних скарг. У 95% жінок цикл можна налагодити протягом 2 років за допомогою корекції харчування та способу життя, без препаратів. Нерегулярність циклу обумовлена відсутністю овуляції. Найбільш частою причиною порушення овуляції є стрес. Стрес, що впливає на овуляції, різний – фізичний, емоційний, харчовий. Про згортки, які турбують жінок, менструальна кров не має тромбів, тобто оті начебто згортки – то не сама кров, а шматочки відшарованого ендометрію. Чим старша жінка, тим ті шматочки більше і видніше. Загалом то норма. Варто звертати увагу тільки в випадку сильних виділень разом зі згортками. Перед лікуванням будь-якої затримки найперше треба виключити вагітність. Відповіді на популярні питання. КОК не викликають місячні, прогестерон не викликає місячні. Коли жінка приймає КОК або прогестерон і робить перерву або відміняє, на це реагує ендометрій і є менструальна подібна кровотеча відміни. Менструально подібна – то не менструація, то штучна, типу менструація – обман, імітація. Бо для справжньої менструації потрібна регуляція головного мозку та яєчників. А подіяли тільки на ендометрій. Він відшарувався, є ті виділення. То не погано і не добре, то так є, така дія препаратів. Просто треба розуміти цей механізм.